По-перше, ми говоримо зараз про оптимізацію, ми вже в цьому напрямку працюємо. По- По-друге, ми плануємо заложити кошти, якщо буде все ж таки бюджет прийнятий в тому вигляді, якому ми його пропонуємо. А я особисто пропоную в тому, щоб виділити кошти на розробку взагалі нової схеми руху міста, яка є, ну, таким шляхом пішла і Вінниця, розробити схему, яка була би сьогодні цікава, можливо, не тільки перевізникам, а й в першу чергу мешканцям нашого міста. Тобто, щоб ця схема взагалі була нова, і в порядку вона була, як то кажуть, розпочата її робота на основі маршрутів трамвайно-тролейбусного управління, а далі все, що не за захватує, де не працює трамвайно-тролейбусне управління, щоб там вже працювали сьогодні приватні перевізники. От ми в цьому напрямку будемо працювати. Зараз ми будемо її трошки оптимізовувати, але все одно я планую, щоб це була взагалі реформа, можна сказати, таке капітальне відновлення, перероблення, можна так по-іншому сказати, мережі міста. Дай Бог, що буде, якщо буде бюджет, наприклад, якщо планується там в кінці січня бюджет, і дійсно виділиться ці кошти, ми, ми вже провели розмови з нашим технологічним університетом з приводу того, щоб вони долучилися до цієї роботи. Вони готові. Тобто десь від трьох до шести місяців на вивчення пасажиропотоку, тобто це буде братися кожна вулиця, вивчатися кількість пасажирів на різних зупинках, щоб зрозуміти, які необхідно там кількість і об'єм транспорту, яка там необхідна. А вже після цього, після вивчення пасажиропотоку, ще десь місяця два-три для того, щоб розробити і намалювати саму схему. І ми плануємо такі схемки надрукувати, щоб вони були, можна сказати, в кожному кіоску, в кожної людини в хаті лежала схема е- руху транспорту в місті Житомир. Е, ну, крім того, що ми зараз встановлюємо G P S-трекери на всі автобуси, звісно, цей ще проект не запущений, бо ми зараз ще вводимо всі графіки. Тобто, крім того, що поставлені трекери, трекери, зараз треба в програму ввести всі графіки, тобто по яким працюють сьогодні автобуси. Наприклад, там маршрут такий-то, повністю по хвилинам, де на якій зупинці він повинен бути, щоб далі трекером контролювати, чи був він, чи не був він на цій зупинці і в який необхідний час. По-друге, ми плануємо встановити близько тридцяти таких інформаційних табло на зупинках, де будуть стояти дві відеокамери. Одна відеокамера буде дивитися на дорогу, тобто слідкувати за рухом транспорту і дивитися, який автобус під'їжджає на зупинку. Друга буде дивитися на саму зупинку і контролювати, можна сказати, правопорядок на зупинці. Ну і крім цього, буде ще встановлена на цих зупинках Wi-Fi зона. Як контролювати саме з G P S-трекера? Дуже просто. Коли буде встановлений час, наприклад, кожного автобуса, от є десять автобусів, да, десять графіків на маршруті. На кожній зупинці буде прописано е, час, який він знаходиться на цій зупинці. Якщо тільки з'являється додатковий автобус, Е, ну, не цікаво, щоб, наприклад, якщо е, розрив між автобусом, наприклад, п'ять хвилин, щоб їздив ще додатково, який буде робити дві хвилини. Тобто тут немає ніякого смислу, тому що вони будуть їздити один за одним. Тоді збільшується розрив між офіційними автобусами. Наприклад, якщо був п'ять хвилин, то він буде, там, наприклад, хвилин вісім-десять. І ми це зразу зрозуміємо. Тобто ми побачимо, коли буде з'являтися якийсь несанкціонований автобус, ми зразу побачимо, що буде по, по часу буде розрив між офіційними, які повинні бути. Їх буде видно. Ми, ми вже знаємо, як, як виявляти той чи інший лівий автобус. Але от і каже Ольга, що є, є другі нюанси, коли навпаки вони не працюють. І в цьому напрямку нас якраз трекери більше спасуть. Зараз відслідковується на рівні, виїжджає е, працівники управління транспорту, виїжджають і просто контролюють, скільки їздить. Але бачите, вони сьогодні контролюють, наприклад, вранці в день, ввечері, можливо, не допрацьовують, не, не, не виїжджають і не контролюють. Але от трекери, ми сподіваємося, що саме трекери нас в цьому плані трошки нам допоможуть.
А коли вже буде запущена ця робота?
Ну, я думаю, що зараз от питання, бо ми вже десь із сімдесяти тролейбусів, десь тролейбусів тридцять вже встановили ми трекери, потім забиваємо графіки тролейбусів. Я думаю, що ну, тиждень, може до двох. Тобто я думаю, що до кінця е, січня ця програма, цей проект вже запрацює. Я думаю, що ми вже з лютого будемо, ну, по-перше, ми його однозначно покажемо, як він буде працювати. І запросимо всіх вас також, щоб ви подивилися.